Добрий день, дорогі глядачі! Ми сьогодні з вами в Кубеї, в екоусадьбі Олександра Полібзи.
Добрый день, меня зовут Александр Полибза. Сегодня у меня в гостях Елена Беседовская. И мы готовим тыквенник по-болгарски или кабаклы по-гагаузски, пирог из тыквы.
Супер! Вітаємо вас в Бессарабії! Друзі, перше, що треба зробити, це виростити свою тикву, а потім вичистити її так от ложечкою. Так, ну що, я далі продовжую чистити, а Олександр знімає шкуринку. Зверніть увагу, цей гарбузик дуже легко чиститься. От такий бесарабський рецепт і бесарабський сорт. До речі, тиквенік – це по-болгарськи, Тіквенік по-болгарськи.
Тиквенник.
Вчимо болгарську мову. А як ви ще раз сказали?
По-гагаузски кабаклы.
Кабакли. От бачите, який у нас дружній інтернаціональний край. У нас і по-гагаузьки рецепт, і по-болгарськи. Ну, це неймовірно. Що ми робимо наступний шаг?
Натереть на терке для начинки.
Давайте терти на терочці. Змажте таву. Знаєте, що це таке? Що це таке?
Противень.
Це противень. Змазали і переходьте до тіста. В старі часи робили витяжне тісто, але зараз часи помінялися, зараз все дуже швидко, тому ми підготували лаваш. Він тоненький і він буває різних видів. Наприклад, оце кукурудзяний для тих, хто не переносить глютен. Що ми будемо робити? Ми будемо починати наш лаваш нашою тиквочкою. До речі, а я так роблю вертуту, знаєте? А у вас це називається тиквінник. Цікаво. Хватить чи ще?
Так, много сильно не ставьте, но можете еще чуть-чуть так вот.
Угу.
Да, потому что когда много тыквы, оно потом... Она так лучше пропечется, когда тоненькая.
Супер. Ну що, додаємо чуть-чуть цукру.
Этот вот кусок нужно, он сильно толстый.
Угу. Кабак з екоусадьби. Екологічно чистий. Дуже-дуже смачний.
Вот так, сильно много, да, это нормально.
Угу. Угу.
Олександр, який наступний крок?
Сверху мажется еще маслом и посыпается чуть-чуть сахаром, чтобы как прилипло, чтобы верхушка была красивая и сладкая, чуть она хрустящая даже получится.
Так. Друзі, я так люблю, коли чоловіки працюють на кухні. Неймовірно гарно.
Теперь топим печку. По-болгарски называется соба.
Осінню в Бесарабському дворі дуже гарно пахне. Знаєте чим? Оцим виноградом Лідією. Неймовірний аромат, кружиться голова, і це дуже-дуже сприяє гарному настрою і доброму здоров'ю. А ще обов'язково в Бесарабському дворі є виноград Дністровський. Він смачний і ароматний. Олександр, ви сказали, що пічка – це душа вашого дому. А скажіть, будь ласка, а хто чи що надихало вас на створення цієї ідеї?
Я всегда знал, что я хочу именно такой дом. Я с детства это хотел, поэтому я сам себе <laughs> вдохновитель.
Так, а скажіть, а чи довго збирали колекцію? Я знаю, що у вас неймовірна колекція жіночого і чоловічого вбрання. І, до речі, я зараз стою в болгарському національному костюмі, в костюмі, якому жінка працює коло хати. Розкажіть, будь ласка, про свою колекцію.
Ну, скажем, опять же, я с детства все это собирал. У нас по тем временам много чего было и дома, что удалось сохранить еще тогда. Ну и потом <laughs> тащил, что где можно выпросить и приобрести. Ну вот всю жизнь, как сказать. Ну то есть с детства так, как получится, а потом более активно лет, наверное, с 18 вот так вот.
Супер, ну це майже півжиття.
Но оно даже практически все життя. Это чуть-чуть там какие-то у меня были пробелы, а так.
Ну що, тоді, можемо, зайдемо до вас в хату і ви покажете інтер'єр.
Вторая щенийка. Обычно печку загружают полную, но у нас сейчас нету столько. Так, и
Олександр, Кубей – це місце, ну, на мій розсуд, де час майже зупинився. І минуле дихає в унісон з сучасністю. А які у вас плани на майбутнє? От що ви бачите, яка перспектива розвитку вашого бізнесу? Але я не вважаю, що це бізнес, це як така душа ваша, це те, чим ви живете все життя. І дуже хочу знати ваші плани на майбутнє.
Ну, скажем, сейчас, конечно, небольшой кризис, к сожалению. Понятно почему. Ну, давайте так, надеемся, что мир не заставит себя долго ждать и что все-таки все вернется и даже расцветет. Хотелось бы, конечно.
Я думаю, що закінчиться війна, дай Бог, дуже скоро, і до нас приїдуть не тільки туристи з України, але туристи з всього світу. Я прикладу всі зусилля, на моєму каналі будуть ваші передачі з вами, з вашою садибою, і я думаю, що людям це дуже цікаво, бо людям цікаво, як може бути такий народ, який вистояв у цій війні. Це ж які ми маємо бути залізні, міцні, сильні, сміливі, щоб нашу землю берегти, захищати і робити її ще більш щедрою і прекрасною.
Надеемся на лучшее, во благо.
Добре. Вуаля! Тиквеник готовий.
Когда вытащили с печки, его сразу нужно на более мелкие кусочки разрезать и поставить его в одну посудину. Ну и накрыть, чтобы он чуть-чуть спарился, чтобы был не ломкий, не хрустящий, а мягенький, чтобы был. Нужно его спрятать, чтобы он распарился и стал мягкий. Он должен быть немножко даже влажненький такой, чтобы не хрустел.
Супер.
Может, кто-то любит хрустящий, но если хочешь такой, чтобы он как...
По-нашому, по-настоящему, по-кубеївськи.
Да-да-да, то он должен быть мягенький. Да, чтобы не крошился и не трескался.
<laughs> Хорошо. Ламався, добре. Так, все готово. Запрошую до столу. Дорогі друзі, наша смачна і така цікава подорож закінчується. Я хочу подякувати нашому господару Олександру. Хочу сказати, що все було неймовірно гарно. День пролетів от як одна минута. І нам головне було смачно. Смачно, як готують у нас в Бессарабії. Це дуже приємно. У вас золоті руки, у вас сонячний край, у вас неймовірно гарна садиба. Тому я думаю, що гостей буде дуже багато.
Благодарю. На здоровье. Рад, что вам понравилось. Так что всех жду, всем буду рад.
Мира нам всем и дай бог, чтобы виделись еще.
Мира нам всім. Да, обов'язково. Слідкуйте за нашими каналами, за інстаграмами, дивіться нас в Ютубі, шукайте в Фейсбуці. З нами смачно, весело і дуже цікаво. Всім добра!